Вітаю! Ви на каналі «П'ятий вимір» і сьогодні говоримо про воду із практичної сторони цього питання. Софія Михайлівна дуже часто у своїх лекціях, у своїх виступах наголошує на тому, що дуже важливо пити воду. Так, дійсно, воду пити треба, але не заливатися водою і не пити менше, ніж вам цього треба для вашого організму. Як і вирахувати, який все-таки об'єм води вам треба випивати для того, щоб залишатися здоровими, для того, щоб тримати свої нирки, органи здоровими і щоб токсини, які накопичуються в організмі, виводилися. А рахується норма води, якої потрібно пити, по об'єму крові. Що таке об'єм крові людини і як цей об'єм розрахувати? Взагалі, об'єм крові розраховується залежно від фактичної ваги тіла. У нормі об'єм людської крові складає від 6 до 8% від фактичної ваги вашого тіла. Якщо ми, наприклад, розглянемо такий приклад. Якщо людина важить 50 кілограмів і в її тілі знаходиться 6% крові від фактичної ваги, то, відповідно, у 50-кілограмової людини в тілі буде 3 літри крові. Що взагалі складає собою кров людини? Кров людини складається із плазми крові і складається із елементів крові. Елементи крові, ви всі знаєте, це еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. І от ми повинні звертати увагу на об'єм плазми крові. Як взагалі вирахувати об'єм плазми крові у людини? Об'єм плазми крові складає у нормі 60%. Тобто, якщо, наприклад, ми дізналися, да, що у 50-кілограмової людини 3 літри крові циркулює по організмі, то 60% із цих 3 літрів – це плазма крові. Тобто 1,8 літра буде складати плазма крові. Оцю плазму крові необхідно постійно підживлювати новою водичкою. Для чого це робиться? Для того, щоб виводилися токсини із організму. Звідки ж ці токсини в організмі взагалі беруться?
А беруться вони від того, що ми дихаємо, ми знаходимося в навколишньому середовищі, і на нас діють різні фактори, але більш за все токсини у нас формуються із того, що ми їмо. І більш за все токсинів при розкладі їжі викликають білки та жири. До білкових продуктів належать м'ясо, птиця, яйця, творог, сир, бобові. А до жиру відносяться всі рослинні олії, горіхи, вершкове масло, вершки. Це все відноситься до розділу жирів. І коли ми їмо білки та жири, то в процесі розпаду, в процесі розкладання їх на елементи живлення для організму виникають такі продукти згоряння, і які в нашому організмі функціонують як токсини. Ці токсини треба виводити, продукти розкладання їжі, білків та жирів треба виводити. Найменшу токсичність, практично не викликає вибросу ніяких токсинів при розкладанні, то це вуглеводи. До вуглеводів належать це різна випічка, різна кондитерка, макарони, крупи, фрукти. Це все відноситься до розділу вуглеводи. І от, наприклад, знаєте, як все-таки розпізнати людину, у якої накопичилося дуже багато токсинів. Така людина, вона не дуже любить білки. Вона каже, от я не люблю там яйця, я не люблю їсти м'ясо, я не люблю їсти творог, я не люблю їсти молочне. Мені аби таке щось кашку з якимось фруктиками там, або щось таке полегше, я таке не люблю. От якщо люди кажуть, що я не люблю їсти білок, або я не люблю їсти жирне, ну, наприклад, жирне, вони навіть масло там не їдять, ні оливкову олію, там, нічого такого не вживають, ні горіхи, нічого не люблять, нічого такого жирного, то це говорить про те, що організм людини захищається таким чином від токсикозу. Тому що якщо людина вживає, їсть білки і їсть жири, то виділяються все-таки при розпаді токсини. І так як організму не дають води, то він не може страхуватися іншим чином, ніж зробити блок людині на потребу їсти білки і їсти жири. Так, трошки я відійшла від теми. Як же все-таки ми розрахували об'єм крові, ми розрахували об'єм плазми. Да? І, наприклад, от у людини 50-кілограмової об'єм плазми 1,8 літра. Тобто, якщо людина, що це значить? Якщо людина буде, ця людина з вагою 50 кілограмів, буде випивати 1,8 літра чистої фільтрованої води, вона на 100% буде обновлювати свою плазму крові. Якщо людина така вагою 50 кг буде випивати, наприклад, літр води, то вона буде на 60% поновлювати плазму крові. А в цій плазмі крові існують еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Тобто краще їм плавати у чистому середовищі, ніж плавати у токсичному середовищі. Якщо людина, наприклад, не п'є воду достатньо, то токсинам нікуди діватися, вони не виходять ніяким чином. А взагалі, як можуть виходити токсини із організму? Токсини з організму можуть виходити завдяки тому, що людина потіє, можуть виходити нирками, тобто нирки, пропускаючи воду, забирають відпрацьовані токсини, забирають відпрацьовки всі із організму і виводять наші нирки. Тому часто ж і на Сході називають, що нирки – це орган довголіття. Чому? Тому що нирки у нас беруть на себе таку функцію, вони виводять токсини. Якщо, наприклад, людина недостатньо п'є воду, що відбувається в організмі? Токсини накопичуються і відкладаються в організмі. І часто токсини відкладаються, забирає на себе токсичне навантаження шкіра, кістки, щитоподібна залоза, печінка, кишківник. Це токсичне навантаження розподіляється між різними органами. Тому, якщо ви не хочете збільшувати навантаження токсинами на свій організм, тому треба правильно пити воду. І спосіб же, і метод, як правильно все-таки пити воду. Ну, ви, мабуть, знаєте, що пити воду треба не під час їжі. Вода п'ється за 30 хвилин до прийому їжі. Або після 1,5-3 години, іноді 4 години після прийому їжі. Чому так? От, наприклад, якщо ми їмо вуглеводну їжу, то можна вже пити через 1,5 годинки, вже можна пити. Тобто вуглеводна їжа, вона швидше згоряє, швидше розкладається, тобто процеси йдуть швидше. Якщо це їжа білкова, а білкова – це м'ясо, риба, морепродукти, молоко, там, творог, молочні продукти, бобові, вони розкладаються і тримаються в нашому травному тракті довше, тому Після вживання білкової їжі треба почекати від 2 до 4 годин, в залежності від того, яке білкове навантаження було у вас на організм. І воду треба пити, коли у вас шлунок пустий, тобто або за 30 хвилин до прийому їжі. І як все-таки вода п'ється? Вода п'ється маленькими ковточками. І увага, воду треба пити не холодну. А чому треба пити воду не холодну? Тому що коли вода п'ється холодна, вона збирається у нас у шлунку, і наше тіло віддає енергію, щоб нагріти цю воду. А тіло наше віддає енергію за рахунок чого? За рахунок енергії наших нирок. А нирки – це наші органи довголіття. Тому якщо ми хочемо зберегти їхню енергію, підтримати їх, не треба їх перенавантажувати холодною водою. Тобто температура води повинна бути не нижче, ніж температура тіла, а навіть більше. Тобто десь 40 градусів повинна бути температура води маленькими ковточками. Чому маленькими ковточками? Тому що коли ми п'ємо маленькими ковточками, вода у нас проходить по малій кривизні нашого шлунка. Є мала кривизна шлунка, а є велика кривизна шлунка. І якщо у нас ми п'ємо маленькими ковточками, і вода у нас 40 градусів, тобто вона не стоїть у нашому шлунку для того, щоб нагрітися і піти далі, водичка спокійненько собі проходить по малій кривизні нашого шлунка і йде відразу в кишківник, де вона вільним гарним чином всмоктується і використовується, іде у плазму крові, іде для того, щоб насичувати наш організм. Я просто поділюся з вами тим, що користуюся я. Я воду п'ю вже досить давно, для того, щоб виводилися токсини, для того, щоб нічого не накопичувалося і щоб навантаження на себе не брала шкіра, не брала нирки, печінка, кишківник і кістки. От, до речі, дуже часто проблема буває з кістками, от зуби, крихкі зуби. Чому бувають крихкі зуби у людей? Та я, мабуть, багато їм чогось солодкого. Ні, друзі, ну солодке також, та, але і ще тому, що найтаке ласовіше, найкраще таке хранилище для токсинів – це є кістки. І от чому дуже часто у нас страждають літні люди від проблем із ногами, з суглобами, з кістками, тому що дуже часто відкладаються саме в кістки токсини і заміщається кісткова тканина токсинчиками, і тобто щільність кісток у нас змінюється, кістки стають не такими щільними, якими вони повинні бути. Це ж саме і стосується і наших зубів. Якщо вони крихкі, зуби крихкі, то це значить, що у людини вже йде перенавантаження токсинами. І от так. І буває, що люди навіть не їдять цукру, а навантаження все-таки токсичне є, тому що люди їдять білок, люди їдять жири і недостатньо п'ють води, токсини недостатньо виводяться, і тому відкладаються в різні органи, в шкіру, в кістки, в печінку, в кишківник, і щитоподібна залоза також може брати на себе токсичне навантаження і також страждати. Тому важливо пити воду, правильно пити воду. Наприклад, якщо ви не можете випивати всі 100% від об'єму плазми крові, то ви хоча б випиваєте 50% від об'єму плазми крові. Звідки взялися ці 30 мл, які розраховують на 1 кілограм фактичної маси тіла? От, рекомендації такі дають, от пийте 30 мл на 1 кілограм фактичної маси тіла. Тобто, якщо це помножити 30 мл на 50-кілограмову людину, то це вийде там 1,5 літри водички. Да? Оце майже такі норми беруть, тому що беруть, якщо, дивіться, 6% у нас, ми рахуємо, що об'єм крові – це 6% від фактичної маси тіла, то беремо 50% від цієї суми, то це буде якраз оці 30 мл водички на кілограм фактичної маси тіла. Не треба заливатися водою відразу. От, наприклад, ви вирахували, що 50% від об'єму плазми крові у вас, наприклад, складає 2 літри. Тобто 2 літри чистої фільтрованої води вам треба випити на день. І тут іще момент такий, зранку, коли ви прокинулися, вам треба випивати набагато більше води. От ви, наприклад, взяли, розділили собі норму води, от у вас 2 літра, да? Ви знаєте, що ви 3 рази в день ви будете приймати їжу. І ви розділили ці 2 літра, да? Якщо я, наприклад, беру 2 літра води, і ще увага, це вода, а не чаї, не супи, не кава, тобто 2 літри фільтрованої чистої води. А нирка наша використовує для фільтрації тільки чисту фільтровану воду.
Чай, кава, соки, супи – це все не є чистою фільтрованою водою. Це просто рідини, а не вода. А для того, щоб виводились токсини, треба саме вода. І от, важливо, якщо ви вирахували, що вам треба випивати 2 літри води, то ви не заливаєтеся, ви не ставите собі відразу норму випивати 2 літри води. Тобто ви вводите в курс справи свій організм поступово. Наприклад, якщо вам треба випивати, дійти до норми 2 літра води в день, то ви починаєте, наприклад, з 1 літра води в день. І п'єте, наприклад, на протязі там, 2 тижнів там, чи 3 тижнів або місяця, ви п'єте по 1 літру води в день. Тобто ваші нирки звикають до такого об'єму. На початку у вас вода буде поганенько затримуватися і швидко виходити. Тобто за 7 хвилин, десь підраховували вчені, за 7 хвилин вода все-таки вона всмоктується в кишківник і йде вже на віддачу. Тобто через 7-10 хвилин людина, яка не звикла пити воду, вода швиденько виходить із вашого тіла, не встигаючи відфільтрувати і забрати токсинчики. Тому ми поступово готуємо свій організм до планової норми води, яку вам треба вживати. Тобто місяць ви попили по 1 літру водички, ваш організм звик. І як ви помічаєте по собі, що ваш організм звик випивати чисту фільтровану воду і працювати з цією водою, виводити те, що йому не треба, що накопичилося зайвого. По-перше, ви помітите, що ваша шкіра стала кращою. Ви помітите, що ви не відразу у вас ця вода виходить. Тобто не так, як раніше ви випили, і через 10 хвилин ви вже побігли до туалету і водичка у вас вийшла. Ні, вже такого не буде. Десь почне цей діапазон розширятися. Тобто, якщо раніше ви випили воду через 10 хвилин, побігли до туалету, то тут буде вже інша ситуація. Ви випили водичку і через 30 хвилин, через годину, через 1,5 години ви будете вже бігти до туалету. Про що це говорить? Про те, що організм взяв цю воду і використовує для того, щоб очищати себе від токсинчиків. І вже із сечею у вас виведуться і рештки токсинів, які були в організмі. От ви Перший місяць попили водичку по 1 літру. Далі потрошку накидуєте собі, збільшуєте норму. Наприклад, наступний місяць ви вже п'єте не літр водички, а, наприклад, 1,5 літри водички. Знову там ділите їх, якщо ви 3 рази приймаєте їжу, ділите на 3 рази. От ви знаєте, що перед їжею мені треба випити стільки-то води, перед другим прийомом їжі стільки-то води, перед третім прийомом їжі стільки-то води. Ви порахували, але вранці ви випиваєте набагато більше. Набагато більше. От, наприклад, якщо моя норма 2 літри в день води, я, наприклад, якщо моя норма води 2 літри в день, то я зранку встаю, так як я вже дійшла до норми, я вже давно п'ю воду, я вже давно дійшла до своєї норми, я зранку встаю, і я можу випити цілий шейкер води, а шейкер в мене 0,8 літра. Тобто я випила 0,8 літра теплої водички від 40 градусів, але не гарячої, маленькими ковточками по малій кривизні шлунку. Водичка у мене, як я відчуваю, що в мене водичка пішла по малій кривизні шлунку. У мене не буде такого булькаючого акваріуму у моєму шлунку. Якщо ви відчуваєте, що ви випили воду і у вас там булькає акваріум у вашому шлунку, значить вода зібралася і стоїть. Вона не пішла по маленькій кривизні, по малій кривизні шлунка вона не пішла відразу у кишківник. Тому якщо акваріум, ви зразу відчуваєте, ага, вода стоїть. І це погано, якщо вода стоїть, тому що вона ж іще змішується із нашим шлунковим соком, із ферментами, які є в нашому шлунку. І вже вода, знаєте, не зовсім чиста фільтрована, вона вже як розчин іде потім у кишківник. Тобто все-таки варто на початку потренуватися маленькими ковточками, така тепленька водичка, 40 градусів водичка, ви не менше 40 градусів, водичка, ви її п'єте маленькими ковточками і вчитеся відчувати, що у вас водичка проходить по малій кривизні вашого шлунка. Так ви зрозумієте. І ще є один такий тест. Ще є один такий тест, як визначити, що у вас слабенькі нирки. Якщо ви, наприклад, вживаєте буряк, неважливо, якщо це, наприклад, якийсь свіжий салат із буряком, або якщо, наприклад, це відварний, тобто варений буряк, і ви з'їли буряка і пішли в туалет помаленькому, сходили, побачили, ага, колір сечі помінявся на рожевий. Це значить про те, що у вас мембрани вашої нирки недостатньо мають фільтраційну функцію. Тобто їхня функція фільтрації знижена, вони пропускають. Треба попрацювати над своїми нирками, збільшити їх фільтраційні функції, підвищити їх. Так от, на другий місяць ви вже вийшли, наприклад, на 1,5 літри споживання чистої фільтрованої води в день. На третій, ми, наприклад, попили так місяць. І організм ваш уже звик до цієї норми. І на третій вже місяць ви можете переходити до своєї нормальної норми, яку ви вирахували, наприклад, 50%, хоча б мінімально 50% від об'єму вашої плазми крові. А якщо людина, наприклад, худне, то, звичайно, норма міняється, вона йде в меншу сторону. Є люди, які худнуть на 10, на 20, на 30 кілограмів, і, звісно ж, об'єм крові також міняється, і тому об'єм плазми міняється, і тому їм водички треба пити вже менше, норми міняються від цього. І от, наприклад, на третій місяць ви вже вийшли на свою нормальну норму на 2 літри води в день. І так ви тримаєтеся. Функція нирок, якщо вона ослаблена, то вона десь вирівнюється від 6 місяців до 8-9 року. Тобто від 6 до 12 місяців вирівнюється функція нирок, якщо не втручатися ніякими препаратами, ніякими травками, відварчиками, які допомагають виводити токсини. От, і дійшли ви до своєї норми 2 літри чистої фільтрованої води в день, і так і тримаєтесь. Але якщо ви вже, ваші нирки вже готові, організм готовий, ви вже можете зранку спокійно випивати від 0,5 літрів води до літра води за один прийом, тобто літр води ви вживаєте до першого прийому їжі і за 30 хвилин до прийому їжі. Тобто ви випили літр теплої, фільтрованої, чистої води, не швидко, а маленькими ковточками вона у вас пройшла по малій кривизні вашого шлунка. Ви відчули булькаючого акваріума у вас немає, у вас усе пішло плавненько в кишківник, туди, куди треба, водичка пішла всмоктуватися, водичка пішла поповнювати плазму крові. Тому що за ніч, коли ми спимо, у нас водичку ми не п'ємо, і на наші різні потреби організм може тягнути воду. І тягне він звідки? А тягне він із плазми крові. Тому, коли ми встаємо зранку, плазми крові стає менше, і тобто рідини, в якій плавають еритроцити, тромбоцити і лейкоцити, стає менше.
І їм уже не так вільно рухатися, і тому дуже часто зранку і стаються інфаркти, інсульти, тому що густа, ще часто називають густа кров. Коли йдеш здавати аналізи, тобі кажуть, попийте, будь ласка, водички, бо у вас густа кров. От, щоб не була густа кров, для цього ми п'ємо зранку водичку, поповнюємо, відновлюється об'єм плазми. А якщо у нас відновлюється об'єм плазми, тобто у нас новенька водичка свіженька зайшла, циркулюється, іде поновлення плазми новою водичкою, новою водичкою, а старе, не те, що нам уже не потрібне, з токсинами, відпрацьоване, у нас виводиться нирками. І от якщо ви отак поп'єте, поп'єте водичку, ви потім, наприклад, поїсте буряка, ви помітите, що у вас уже нема рожевого кольору сечі. А що це значить? А це значить, що ниркові канальця, що ниркові мембрани у вашому організмі зміцнилися, і вони вже мають більшу можливість фільтрувати всі токсини. Тобто відновилися клітинки нирки. Це також буде вказувати. Такий дуже простий метод. І ще також показувати буде те, що ви, от, наприклад, випили літр води, да, наче багато, ну, через 10 хвилин би вже побіг би в туалет. Але ні, ви відчуваєте, що вам треба сходити в туалет там через годинку, через півтори, у деякого може і 2 години пройти, і тільки тоді ваша нирка виведе воду. Тобто це значить, що організм звик пити таку кількість води, він її забирає, він починає розносити по всім клітинкам за допомогою крові, да, розносити по всім клітинкам, витягує, забирає все, що не треба, через нирки все виходить, всі токсини, весь бруд, який в організмі, він виходить через нирки. Тобто ваш організм очищається. Отак ви будете знати отакі от ознаки того, що водичка вам іде на допомогу, на користь. А то буває, знаєте, дуже часто роблять таку помилку, от вирахували, мені треба 2 літри води або 1,5 літри води, все. З завтрашнього дня я починаю пити 1,5-2 літри води і відразу дають таке велике навантаження на нирку, на нирки. Не можна такого робити. Поступово, принцип поступовості. Ніколи різко ми не робимо, тому що різко може бути потім погано. Не треба перенавантажувати нирки. Поступово вводимо, додаємо водичку, тоді вона у нас піде на користь. Друзі, якщо у вас з'явилися якісь питання щодо цих практичних знань, то пишіть у ваших коментарях. Я просто розкажу, як це роблю я. Я, наприклад, зранку випиваю свій шейкер водички теплої, фільтрованої, чистої.
У мене така соломинка, яка для коктейлів використовується, і я через цю соломинку потихеньку-потихеньку п'ю водичку і навіть не помічаю, як у мене проходить час. Я в цей час можу щось дивитися, якісь смски, переписки, якщо ви мені там щось пишете, то я відповідаю, а в цей час я п'ю водичку. Дуже часто на школі «Цілитель Плюс» мене учні бачать з таким от великим шейкером води, і я цю водичку п'ю через соломинку. Друзі, ну це тому, що да, я слідкую за тим, щоб токсини виводилися вчасно із моєї крові, тому що я не вегетаріанка, я їм білкові продукти, я їм жирні продукти, і тому моєму організму треба виводити те, що накопичилося. Сподіваюся, вам ця інформація була корисна, використовуйте її. Я впевнена, що вам це допоможе поправити здоров'я. Ну і дуже добре вода діє дійсно на мозок. Дуже швидко починаєш, ці процеси проходять мозкової активності, проходять у вас швидше. Становитеся такі розторопніші, можна, якщо так сказати, просто народною мовою. А ми побачимося з вами у наступному відео. Питання пишіть у коментарях. До нових зустрічей!